Шукаєш маленьку та компактну електричку? Саме для тебе ми підібрали ось такий чудовий варіант Renault Zoe. Автівка у нас вісімнадцятого року, в чудовому білому кольорі. Як бачите, стан дуже в неї красивий. Маємо таку от лінзовану оптику жовтеньку, також ось такі от денні ходові вогні, оригінальні дисочки шістнадцять. Комплектація у нас Limited, присутній безключовий доступ. Салончик у нас на текстилі, механічні регулювання присутні для комфортного вождіння, повний електропакет, блокування вікон, електрорегулювання дзеркал зі складаннями, присутні датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо в цікавому виконанні з такою опльоточкою і лакованими вставками. Також управління круїз-контролем, голосове управління, приборна панель у нас повністю цифрова, як ви можете бачити. Мультимедійка також виконана в чорному стилі, лакована. Зверху у нас центральний замочок з аварійкою, мультимедійка, повністю сенсорна, як бачите. Можна у нас тут що подивитись. Є у нас навігація, обрати мультимедійку, телефончик підв'язати, стан автомобіля, сервіси і налаштування системи. Клімат-контроль з купою налаштувань, навіть почасово є, можна налаштувати. Тримач для наших ключів. Вони у нас, до речі, ось такі, як бачите. Класно виглядають, з кнопочками, з купою налаштувань. Заводиться авто з кнопочки, є система старт-стоп. Ось так от сюди ключики вставили. Чікс. І натиснули. Екорежим, встановлення круїзу, автоматична коробка передач. Бачите, така цікава, класно виконана. Механічне ручне гальмо, невеличка ніша, два підстаканнички. Є у нас ізофікси, до речі, навіть попереду можна тут дитяче крісло встановити. Є у нас підігрівчики. Ось тут один у нас, і з цієї сторони, як бачите, інший. Тому взимку буде тепленько їхати вам. Задні двері, як ви бачите, не мають ручки. Ви думаєте, як же ж її відчинити? А все в нас зроблено ось тут. От. Натискаєте пальчиком і тягнете на себе. І, бачите, відчиняються. Дуже мені подобаються килимки, такі охайні, все чистенько. Відразу для заднього ряду у нас присутній підстаканничок, також присутні ізофікси. Позаду у нас ось така от оптика синенька, цікава. Є задній ряд парктроніків. Є в нас поличка, на яку можна поскладати ваші речі. Також ось бачите, в комплекті, як і має бути, йде зарядочка. Присутня підсвітка салону, є гачечки і загалом усе. Закривається ось сюди, берете ручечкою і доталкуєте. Ось такий, друзі, чудовий автомобіль у нас був сьогодні на розгляді. Якщо бажаєте придбати собі надійну маленьку електричку з гарним запасом ходу, з адекватною ціною, запрошуємо до нас на майданчик, на AutoPOINT. Прокатаєтесь, подивитесь, як автомобіль себе веде на дорозі, який функціонал має, і зможете придбати її.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.